У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Війна забрала життя героя з Волині. У Володимирі чоловік на легковику наїхав на 9-річну дівчинку. У Луцьку жінкам, які повернулися з полону, виділили квартири. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У середу, 19 червня, перестало битися серце захисника з Волині, жителя села Гута Юрія Мазурика, 1982 року народження. Про це повідомили у Заболотівській громаді. Відомо, що воїн помер внаслідок отриманих поранень після тривалого лікування. З 2022 року воїн був у лавах ЗСУ і мужньо захищав нашу державу. А у січні 2023 року його демобілізували. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Львівщині поліція затримала харків'янина та волинянина. Чоловіки організували незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомляє поліція Львівської області. Встановлено, що підозрювані вносили дані військовозобов'язаних чоловіків до однієї з інформаційних систем, що давало їм право виїхати за межі України в умовах воєнного стану. Окрім цього, вони забезпечували ухилянтам послуги з перевезення через кордон. За скоєне підозрюваним 39-річному жителю Харкова та 46-річному мешканцю Волинської області загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років із конфіскацією майна. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути 16-річного брата військовослужбовця ЗСУ, якого росіяни вивезли з тимчасово окупованої Луганщини до Росії. У вівторок, 18 червня, юнака зустріли на Волині у пункті пропуску Ягодин. Зазначається, що до Мінреінтеграції звернувся військовослужбовець Збройних сил Ілля і повідомив, що у Росії перебуває його молодший брат Святослав. Батьків у хлопців немає, а брата з тимчасово окупованого Лисичанська до Росії вивезли родичі. Святослав дуже хотів повернутися в Україну, але самостійно зробити цього не міг, йдеться у повідомленні міністерства. Так, у співпраці з МЗС, Посольством України в Білорусі, Генконсульством України в Любліні і за сприяння української мережі за права дитини Мінреінтеграції вдалося організувати повернення 16-річного Святослава.
У Володимирі водій легковика збив дитину і втік. Відомо, що автопригода трапилася 18 червня на вулиці 20 липня у Володимирі. За інформацією поліції Волині, водій «Нісан» їхав заднім ходом і збив 9-річну жительку Зимнівської громади та ще й втік. Дівчинка отримала тілесні ушкодження. Поліцейські розшукали чоловіка. Це 57-річний житель Нововолинської громади. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Тепер горе водієві загрожує або штраф, або обмеження волі на строк до 3 років. У Луцьку в одній з новобудов на вулиці Зоряній, колишня Арцеулова, двом військовослужбовицям, які повернулися з полону, виділять квартири. Це Людмила Кравчук та Алла Сенченко. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконкому міськради у середу 19 червня. Йдеться на сайті новин Луцька та Волині «Конкурент». Зазначимо, що лучанка Людмила Кравчук пробула в російському полоні 6 місяців і тиждень, а Алла Сенченко – 8 місяців і 11 днів. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про наслідки російських атак на регіони України. Так, російська армія атакувала Львівщину в ніч на 19 червня. За інформацією мера Львова Андрія Садового, зафіксовано влучання в селі Малехів біля Львова. Пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибито 20 вікон, також пошкоджене офісне приміщення. А у Львові зазнав руйнувань ще й науково-дослідний інститут. В результаті атаки у Малехові Львівської громади поранення дістали двоє чоловіків 47 та 70 років. А у ніч на 19 червня російські окупанти обстріляли ще й Херсон. За інформацією голови Херсонської МВА Романа Мрочка, під вогнем були житлові квартали міста. У Корабельному та Дніпровському районах зафіксовані влучання у будинки. Легкі поранення отримала одна жінка. А вже вранці 19 червня російські війська обстріляли з РСЗВ «Град» лікарню міста Херсон. За інформацією Херсонської ОВА, по медзакладу окупанти випустили щонайменше 3 снаряди. Прилетіло по гаражу, в якому стояли швидкі. Повідомляється, що внаслідок удару пошкоджені 2 машини, а також в одному з корпусів закладу охорони здоров'я повибивало вікна. Але, на щастя, потерпілих серед працівників та пацієнтів лікарні немає. Вночі 19 червня ворог атакував ще й енергетичний об'єкт у центральному регіоні України. На жаль, є пошкодження. Про це повідомляє прес-служба Міненерго України. Крім того, у Львівській області внаслідок нічного ворожого удару пошкоджено повітряні лінії та електричне обладнання. Знеструмлено 285 точок обліку. Тривають відновлювальні роботи.
Правоохоронці затримали російського інформатора, який через російську подругу-журналістку із чату знайомств передавав окупантам дані про сили оборони на Харківщині. За даними СБУ та Офісу генпрокурора, у травні 2024 року на безробітного мешканця міста Дергачі, що на Харківщині, через чат знайомств у месенджері вийшла громадянка РФ. Вона нібито працювала журналісткою та розповідала про події на Харківщині від звичайних місцевих мешканців. Саме ця дівчина виконувала роль зв'язкової між підозрюваним та російськими спецслужбами. Оця так звана журналістка розпочала романтичне спілкування з підозрюваним, щоб той збирав та передавав їй інформацію. Чоловік обходив місто та приховано фотографував місця базування сил оборони. Правоохоронці затримали інформатора на гарячому, коли той фотографував спецтранспорт українських воїнів. У нього вилучили телефон. Тепер фігуранту загрожує до 8 років в'язниці. Про підозру повідомлено колишньому командиру роти спецпідрозділу «Беркут» управління МВС України в місті Севастополі та одному з міліціонерів цього підрозділу. Вони були безпосередніми виконавцями масових розстрілів активістів Майдану та фактично були першими, хто почав стрільбу по мітингувальниках. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Слідство встановило, що 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській в Києві ці міліціонери спецроти «Беркут» виконали наказ вищого керівництва та застосували до учасників акцій протесту вогнепальну зброю, споряджену патронами із свинцевою картеччю. Через них загинуло троє мітингувальників, а ще трьом були спричинені вогнепальні поранення різного ступеня тяжкості. Через дії чоловіків загинуло 48 учасників акцій протесту та ще 90 отримали вогнепальні кульові поранення. Досудове розслідування ще триває, і за вчинення цих злочинів командиру Севастопольського «Беркута» та його підлеглому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або ж довічне. Росіяни у захопленому Криму зводять дедалі більше нових вогневих точок вздовж берегової лінії та модернізують вже наявні. Про це повідомили партизани з руху АТЕШ. Збільшення фортифікаційних споруд та укріплення помітили, зокрема, в Євпаторії. Також старі позиції активно модернізують і зміцнюють, що своєю чергою вказує на те, що російські окупанти готуються до найгіршого для себе і найкращого, звісно ж, для нас сценарію ситуації на фронті. Партизани дізналися, що, зокрема, окупанти з 68-го окремого морського інженерного полку армії РФ, які займаються зведенням фортифікаційних об'єктів та запасних позицій, дедалі більше нервують через перспективи використання Україною винищувачів F-16 та ракетного озброєння по всій території півострова.
Генеральний штаб Збройних сил України задоволений нинішніми темпами мобілізації. Якщо вони не зміняться до кінця літа, можна буде вносити до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко у коментарі «Українській правді». Він зазначив, що Генштаб задовольняє кількість мобілізованих, яка зараз навіть перевищує їхні очікування. На думку Костенка, приблизний термін готовності відповідного проєкту про демобілізацію – жовтень цього року, але тільки за тієї умови, якщо збережеться поточна тенденція мобілізації. І до новин світу. Російські пропагандистські видання заявили, що північнокорейський диктатор Кім Чен Ин висловив, цитуємо, повну підтримку російській агресії в Україні під час візиту правителя Кремля в КНДР, пише «Українська правда». Повідомляється, що переговори Путіна і Кіма за участю делегацій тривали близько 1,5 години. За словами північно-корейського диктатора, ситуація у світі нібито швидко змінюється і стає складнішою. І, цитуємо, в цих умовах Пхеньян має намір зміцнювати стратегічне спілкування з Москвою. А російські пропагандисти пишуть, що Кім запевнив, що КНДР буде беззастережно підтримувати усю політику Росії. Під час щорічного мусульманського паломництва до Мекки загинули щонайменше 550 людей. Температура в тіні в мечеті Аль-Харам піднялася до майже 52 градусів за Цельсієм, передає Reuters. Серед загиблих було 323 паломники з Єгипту, більшість з них померли через спеку. Також причинами смерті інших людей стали тиснява, підпали наметів та інші нещасні випадки. Туніське інформаційне агентство повідомило, що під час хаджу загинули 35 громадян Тунісу. А Міністерство закордонних справ Йорданії заявило, що видало 41 дозвіл на поховання йорданських паломників. А от за даними Міністерства охорони здоров'я Індонезії, під час паломництва померли 144 індонезійців. А тим часом представник Міністерства охорони здоров'я Саудівської Аравії в розмові з Reuters заявив, що їхня влада не помітила жодних незвичайних летальних випадків серед мусульманських паломників у Мецці. Майже всі російські війська, а саме близько 80%, які розміщувалися під кордоном з Фінляндією, зараз перебувають в Україні. Про це повідомляє фінське видання з посиланням на джерело у державній розвідці, пише ТСН. У статті зазначається, що Росія погрожує країнам НАТО Третьою світовою війною, однак, схоже, не готується до неї. Повідомляється, що російські гарнізони сухопутних військ та військові бази поблизу кордону з Фінляндією станом на сьогодні майже порожні. Хоча Москва стверджувала, що посилює свої сили. У публікації фінського видання також вказано, що Росія забирає техніку та військових зі своїх баз не лише під фінськими кордонами, а й по всій власній території.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!